Всім привітки, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. Довго не було відео, але на це були причини. Але зараз я постараюсь відновити трішки, щоб частіше виходили відео, але давайте не про це, давайте про тему сьогоднішнього відео. Сьогодні я вам покажу легендарні моди в Майнкрафті. Я досить непогано знаю моди в Майнкрафті і покажу їх вам. Легендарні. Не побоюсь цього слова моди, тому що я думаю, більшість з вас їх знає, але можливо хтось і ні. Тому сьогодні буде цікаве відео. Можна ще ці моди назвати ті, які використовують блогери, тому що всі ці моди використовують відомі блогери. сто відсотків, якщо ви дивилися якогось блогера по Майнкрафту, ці моди ви бачили. Добре, просто попрошу підписатися, поставити лайк, погнали. Якщо мене спитають, який твій найулюбленіший мод в Майнкрафті, я без якихось роздумів скажу Декокрафт, тому що я дуже люблю декорувати, будувати в Майнкрафті, і Декокрафт — це найкращий мод для декорування. Тут дуже багато вкладок. Ось це Декокрафт. Тут є все, ось це також все він. Тут є все, щоб задекорувати будинок. Від, я не знаю, якоїсь баночки Кока-Коли, щоб поставити в кухні, і до меблів, до акваріумів і так далі. Це все Декокрафт, це він також і це. Зараз я зроблю невеличку інсталяцію, щоб показати вам цей мод. В кожного блогера ви його побачите, і я в цьому впевнений. Що ж, ось це зроблено рівно за дві хвилини. Ну а якщо точніше, за хвилину п'ятдесят дев'ять секунд. Зробив я отаку невеличку інсталяцію. І це тільки Декокрафт. Це тільки один мод, і це зроблено тільки дві хвилини. Якщо трішки заморочитися, можна зробити набагато і набагато красивіше. Мод Декокрафт — легенда просто модів. Всім рекомендую, мій найулюбленіший мод. Переходимо до наступного. Ссылочка на скачування всіх модів буде в описі або в закріпленому коменті, я ще точно не знаю. Переходимо до наступного мода.
Наступний мод. Я впевнений, ви точно його в якогось блогера бачили. Це Tech Guns. Це блоки, це автомати, це броня. Зараз я підберу якийсь сет, якусь броньку, якісь автомати і покажу вам. Що ж, Tech Guns. Я знову зробив таку невеличку інсталяцію і зараз е, коротенько розкажу про цей мод. Тут є автомати, блоки, двері, декор. І я зробив ось таку невеличку інсталяцію, типу такий блокпост і типу вхід в бункер. І ми його захищаємо. Тут можеш отстрелюватись. Є ще отака штучка. А, і блоки вона навіть знищує, я цього не знав. Тут максимально багато автоматів, пістолетів, гранати навіть є, можна кидати. Прикольно. Е, ніж. Тут максимально всього багато. А, ось він. Е, всякі навіть стекла, блоки, бронька різна є, блоки, навіть снайперські гвинтівки є. Можна прицелюватися? Можна. Ага, отак. Ну що ж, ось такий мод, також максимально легендарний. Рекомендую також вам, можна е, класно провести час з друзями, наприклад, якщо сказ- скачати його і про... поіграти з друзями, то буде цікаво. Tech Guns. Переходимо до наступного моду. Що ж, наступний мод, звісно, це Security Craft. Легенда. Я знову це повторюсь, що якщо ви дивилися якихось блогерів з Майнкрафту, то я впевнений на сто відсотків цей мод ви точно бачили. Наприклад, оці пропускні карточки, коли ти так їх прикладаєш і відкривається дверка. Оці камери, ось ці е, вводите пін-код, щоб відкрилася дверка. Зараз я це все вам покажу, це Security Craft. Ось ці міни також. сто відсотків ви це все бачили. Зараз я вам все продемонструю. Що ж, опять зробив невеличку інсталяцію. Ідемо ми. Як зайти? Є камери, які за нами слідкують, і є два способи зайти. Сканер, який розпізнає по обличчю, ти зайшов, тут також камери за тобою слідкують, і сундучок, також ти на нього нажимаєш і вводиш пароль. Я, наприклад, придумав отакий, і тут щось є в сундучку. Тут також само якийсь, так само вводиш пароль і заходиш. Виходити можна також. Е, ні, виходити можна тільки отак, тут пароль.
Ой, ні. Тут пароль один, два, три, чотири. І виходиш. І так само можна зайти. Також підходиш, вводиш пароль і заходиш. Е, класний мод, легендарний. Так, виходиш. Тут також сигналізація є. І також хотів би я протестувати також протестувати міни. Також тут є міни, наприклад, ось вона. Ти йдеш, йдеш і не працює. Добре, тут також є ось такі ось всякі штучки. Вводиш також сюди пароль і заходиш. Є пласкогубці. <laughs> Не знаю, навіщо я вам їх показую. Є оці пропускні карточки також, які можна використовувати. Е, є фейкова вода, кстати. Коли ти, наприклад, пригаєш з висоти, то ти, тобто, однеї не сейвишся, а розбиваєшся. Багато всяких штучок є. Ну, це вже ви самі скачаєте. Силочка на всі моди є в описі або в закріп... в закріпленому коментарі. Чомусь я не вмію розмовляти. І там ви скачаєте і самі вже подивитесь на ось цей ось мод. Давайте переходити до наступного. Наступний мод це у нас Malice Doors. Легендарний мод. Повторюся вже не знаю який раз. сто відсотків блогерів, серіал це чи просто якесь розважальне відео, ви бачили точно цей мод. Це різні, максимально різні дверки. Зараз деякі вам з них покажу. Ось така. Отак відкривається. Ось така вверх. Ось така роздвижна. Ось така. Ось така вбік. Ось така. Також є ще лестничка ось така теж піднімається. Є дверка в гараж ось така, як відкривається. Отак прикольно. Для декора буде класно. Люки. Ось такий здоровий люк. Також ось така роздвижна дверка. І на задньому плані можете побачити ось такі здорові дверки. Ось така. Також якась ось така незвичайна. Ось така. І також із великих є, наприклад, наприклад, ось така ще якась в бункер є, чи куди вона. Ну ні, не в бункер, якийсь палац. І також є, наприклад, ось така дверка також. Як стандартна, тільки в два рази більше, чи то в три, чи в чотири. Ось такий мод, класний, також легендарний. Рекомендую, силочка є десь або в закріпленому коментарі, або в описі. Качайте, тестуйте.
Наступний, неймовірно класний, легендарний мод — це Galacticraft. сто відсотків, повторюсь, сто відсотків десь ви його бачили. Або в блогера, або, ну, десь на ютубі це точно. Ось він. Ось він. Також є різні декоративні блоки, з якими можна також таку, е, наприклад, космічну базу побудувати. Але я скачав його вперше і не знаю навіть, як ним користуватися. Зараз будемо... Е... Спочатку мені потрібно залити трохи палива в ракету. Ну ось. Паливо. Що я зробив, йо-моє. Як? Зараз будемо разом розбиратися, бо я ні разу первого рівня ось. Ну, давайте отакого первого рівня зробимо. Бо я ніколи не користувався цим модом перший раз. Ну, сідаємо. F інвентар. Ось, паливо. А як? Тут все виявилось не так просто. Все я вже зробив. Все, заходимо тепер. Єсть, все. Паливо є. Все? О, все, пішло. сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, три, два, один. Що за звуки? Все, полетіли. Ціль досягнута, у нас є старт. Реально полетіли наверх. Йо-майо. Я просто куча раз бачив цей мод у блогерів, ну сам ні разу ним не користувався. Це реально круто, дивіться. Десь мене там не видно вже, ми десь... Все, ми в космосі. Чи шейдер? Надо, напевно, було без шейдерів, бо мені вже показують, що ми в космосі, але це не видно цього. Треба було шейдери вимкнути, йо-майо. Ну нічого. Ні, ну, це непонятно, блін. Реально треба було шейдери, тому що... Таке, як ми десь просто... Непонятно де. І що? І що далі? Ну ми трусимося. А, ось, да. Хорошо, давай, куди? Давай на...
На Юпітер? Ну давай на Юпітер. Да, йому прикольно. Запуск. Ну. Ну на Марс. Давайте на Марс, хорошо. Е, Марс. Запускаємо на Марс. А чого я не можу на Марс полетіти? Чому? Ну, Марс. Запустити на Марс. Я хочу на Марс полетіти. Як полетіть? Да, вот сюди я хочу. Та що за капець? Чи надо рівень якийсь тут, просто ось рівень два. Чи в мене нема цього рівня? Йо-моє. Може, треба було ракету другого рівня брати? Ну, давай на землю повернемося, да-да-да. Ух ти йо. Добре, я сів на цю ракету, шейдери я не виключив, забув. Думав, треба буде заправлятися, але не треба, я вже ось зараз полечу. Ну нічого. Для вас це буде цікавіше, просто ви також скачаєте цей мод без шейдерів і подивитесь, як це буде виглядати. Он я сижу, мене навіть видно. Он я. Із середини ось лечу. Ну блін, бачите, космоса не видно. Космоса не видно за цього, за цих шейдерів. Що ж, в мене щось не вийшло, і я вирішив подивитися в Ютубі, як це хоч буде виглядати, тому що я трошки в мене не те, що не вийшло, ну в общем, були деякі проблеми. І я вирішив подивитися в Ютубі, як це буде виглядати. Також у нього за шейдерів тут. А. Ну, він тут ніби на Марс буде летіти. Так, як це все? Да, я теж це бачив, що ти типу в такому коконі тут прилітаєш. Угу. Ну, а так виглядає Марс, так, я просто це вже відео бачив. Хочу, щоб для вас хоч показати, але ви обов'язково, цей мод реально класний, ви по силочці в описі або в закріпленому коментарі е, скачуйте цей мод і тестуйте, тож там реально круто. Я б хотів провірити оце, тому що в цьому моді можна робити космічні бази. Якщо, звісно, ви наставите дуже багато лайків, я попробую, тому що механіка дійсно класна. Ну що ж, ось такий у нас обзор легендарних модів вийшов, це тільки перша частина, перша серія. Якщо вам сподобається, то звісно, ще куча є легендарних Майнкрафт модів, і ми ще зробимо обзор. Десь мої там ракети полетіли, десь немає.
І дверки. Це реально легендарні. Може хто. Можливо, да, деякі люди можуть зараз не зрозуміти і скажуть, які це легендарні моди, Саньок, але це справді легендарні моди в Minecraft. Вибрав я такі DecoCraft, Tech Guns з автоматами, з декором і так далі. Потім Security Craft, потім дверки забув, як вони називаються. І тут ракети полетіли, був, е, як воно називається, Galactic Craft. Це реально легендарні моди, силочка на скачування буде десь або в описі, або в закріпленому коментарі. Качайте, дивіться, і ви зрозумієте, що це реально легендарні моди і вони класні. Всім пока, пока.